Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад. Путін номер 5. Я подивилась, зараз друга година ночі, відверто кажу, не засну, поки не зроблю для вас розклад. Путін, пряма лінія. Я, наскільки зрозуміла, підсумки 24-го року. І я коротенько, перші десь так, ну, можна сказати, півгодини подивилася. Ви знаєте, це Путін. Не знаю, хтось, я вже, мені повискакували в Ютубі такі живчик, номер 5, Путін номер 5 і тому подібне, двойник його і то. Давайте будемо дивитися, як зараз себе почуває. Ні, не так. Чи був це Путін, чи був це двійник? Ну, виглядає, що Путін був хазяїн. Але, бачите, тут таке враження, що його трошечки чимось підкачали. По цим картам можна сказати, він себе перед, бачите, його, ну, скажімо так, підігнали. По цим картам можна сказати, що його підігнали під цю прес-конференцію. Тобто, що значить, накопичили його ресурс. От в мене так і йде, що його підкачали, підкололи, підживили, не знаю, що там ще з ним могли робити, щоб він міг витримати. Розумієте, я не бачу тут двійників. Тут конкретно Путін своєю особою. Да, дійсно, він змінився. Ось. Але не настільки. Ви розумієте, що губи неможливо, ну, скажімо так, ідентичність оперувати. Голос. Це все, ну, настільки... Те, що він собі зробив ті скули, чи як вони називають, як колись Задорнов сміявся і казав, що коленні чашечки собі підставили в щочки. От. Я тут бачу, що тут Путін, так, йому йдеться не завжди добре, так? Ось, його періодично, скажімо так, підтримують, підживлюють. І, в принципі, я так подивилась, дійсно бодрячок, але ви бачили, як він тримає ті руки, як він там ручка, то це все, розумієте, він трошечки, ну, скажімо так, нервував, можна сказати. Ну, це для тих, хто дивився.
Давайте так подивимося, скільки у Путіна є взагалі. Можливо, нам покажу, є в нього, дійсно, використовують вони їх чи ні. Так, ну є. Двоєчка точно є, а то 2-3. Давайте скажемо так, 2-3. Можливо, і більше. Ось. Ну, от ще друга троєчка. Тобто, значить, можна сказати, 2-3 в нього є. Чи використовують їх саме на такі прес-конференції? От скажімо так. Чи використовують їх на прес-конференції? Або, скажімо, де їх використовують? Так? Ні, на прес-конференції їх не використовують. Ні. Ще одна карта підтверджує. Ні. Ні, не використовують. Карти підтверджують. Ні. А вони є спеціальні для спеціальних таємних якихось операцій. Наприклад, якихось маневрів. Ось ця карта говорить нам про це. Про, щоб людей, ну, якби це, от по цій і ось цій карті. Тобто, німецькою це Täuschungsmanöver. Тобто, от склерозниця. Так, у мене є. Зараз я швиденько. Добре, що у мене є Google. Так. Ілюзія. Щоб, от, бачите, ілюзію. Täuschung – це є ілюзія. Тобто маневр. Ілюзорний зробити маневр. Ось, для цього вони його використовують, але не для таких прес-конференцій на людях. Ось якось так. Ви всі знаєте, якщо ви знаєте, як можна зробити ці ілюзорні маневри. Це коли Путін виїжджає з Кремля, щоб там ніхто не догадався, в якій машині він їде і тому подібне. Розумієте? Ось для цього. Так, що я хотіла ще? Його справжнє здоров'я. Знаєте, я хотіла, відверто вам скажу, хотіла поділити. І зараз я з вами це поділю. Щоб конкретніше дізнатися, де в нього є проблеми по здоров'ю. Так, Перша карта відповідає за голову і горло. Що є в нього там голова, горло. Друга карта – це грудна клітка. Потім живіт і мочовий пузир, що там ще, чоловічі органи, так? Ноги, руки. І давайте подивимося кров'яну систему, тобто серце і тому подібне. Ось зараз я ось так з вами це зроблю. Так, перше, у нас було, як це називається? Голова. От голова, бачите? Туз мечів, голова. Можна сказати, проблеми є там з головою. Тобто інколи в нього є різкий біль. Далі у нас іде грудна клітка. Ні, там нема. Там нема. Але там під секретно щось тут іде, якась таємниця там. Потім живіт і ці полові органи. Там теж щось у нього є, проблеми. Скупчення чогось може бути, якісь протоки скупчення. Ось. Далі. Це в нас ноги. Ноги нормально в нього. Ну, вроді би нормально. Король жезлів. Тільки хіба що, знаєте, от перенапруга може бути, занадто багато находився, там чи ще щось, шкутильгати трохи може. Далі, руки. Руки. І кров'яно, і серце. Ну, от дивіться, якщо дійсно, от руки. Що може бути з руками? Дві руки, так? Давайте я докладу. Ліва, права. Ліва, права. От права рука в нього. Щось з правою рукою. Докладати не буду, бо я не врач, не розбираюся. Далі. Кров'яна система і серце. Взагалі-то король монет, можна сказати, що там здоров'я ого-го. Але це ресурс все ж таки, так? Ну, король монет, він дає хороше здоров'я. Але це ресурс, тобто його можуть, зараз я докладу, чи дійсно моя догадка, да, бачите, підкачувати чимось можуть. Оце якийсь процес, щось вливати можуть в судини, там переливання крові, там, наприклад, так? Я не буду уточнювати, тому що все ж таки це, ну, кров – це вода, так? Були би кубки. Але через те, що якийсь ресурс, можна сказати, вода – це теж ресурс. Розумієте? Ось, якось так в мене йде.
Угу. Маніпуляції йдуть з його кров'ю, з його судинами, з його серцем. Ось. А насправді там дуже погано щось. Тобто вливають якийсь ресурс, можуть якісь медикаменти, можуть якісь ще різні речі. Тобто, щоб підтримати його серце і судини. Ось якось так. Ось якось так. Але в цілому, я би не сказала, що тут дуже щось критичне. Тут грудна клітка. Це теж, в принципі, ось тут ми серце дивились, так? І дивіться, якщо взяти ось цю жрицю, так? Тут у нас теж монета. І король теж має ось цю монету. Тобто, бачите, все рівно якось воно пов'язано. Потім місяць теж зв'язаний зі жрицею. Розумієте? Ось, тут є взаємозв'язок. Я би сказала, що тут періодично, тому що місяць – це періодичність. І ось тут місяць, так? Вони маніпуляції з ним роблять якісь, там з судинами, з серцем, і якось отак, з кров'ю, щось таке. Тобто тут тут скоріше не живіт, а чоловічі органи, статеві органи, мочовий пузир. Ось тут якісь у нього є ускладнення, щось у нього тут непроходимість якась. Ось. А можливо і, знаєте, поясниця, як то кажуть. Ось, там теж може бути щось в нього. Ось. Ну і дійсно голова. Через те, що у нас тут випав туз мечів, я би сказала, що там щось дійсно є. В голові різка біль може бути. Ось, якось так. Багато думає. Взагалі-то Путін – це не Зеленський, це він інтелектуал. Давайте докладемо на голову ще. От мені цікаво, що з головою. Ну, там, в принципі, печалька, можна сказати. З головою печалька, да. У нього часті болі можуть бути, блокади якісь. Бачите, дуже багато мечів. Тобто в нього багато, скажімо так, розумової праці, велика розумова праця. Він, ну, скажімо так, Як я це бачу, як я це щитую, нестача чогось. Не вистачає. Ось тут нестача, втрачає. Втрачає, можливо, розумові. Знаєте, що в мене йде? Щось, тут блокади йдуть, може бути з мовою. Тому що мечі – це є слова, ну, повітря, слова, так, мова. Мова це не є якась, а от саме мова. І у нас на голову випала мова, скажімо так. Спочатку було слово, так? От. І в нього тут іде проблеми, я би сказала, з мовою, з, скажімо так, не те, що в нього може заплітатися язик. Тут, скоріше за все, от як я це відчуваю, скоріше блокади, що він не може періодично висловитись. І от саме до цієї прес-конференції його тут дуже добре підкачали. Ось якось так. То і видно по тому, як він говорить. Особисто дивилася. Ну, я більше не витримала дивитися. По-перше, пізна ніч, і хотіла вам зробити ще на сьогодні розклад. Ось якось так, мої дорогенькі. Дивіться, якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, будемо розглядати. Тобто Путін справжній, ніякий не номер не 5, не 10 і не 20, і не другий двойник, і не третій. Тут Путін був особистою своєю персоною. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!